Давненько у нас не було GTM. На огляді сьогодні 180-й інвертор зварювальний GTM. Розпакуємо, затестимо, подивимося по комплекту. Нам дають дроти, зараз подивимося, який тримач. Я б не сказав, що супер крутий. Можемо навіть порівняти з патоном. У мене є патон. Ми, напевно, що зробимо такий невеличкий порівняльний тест. І подивимося, чи дроти тут мідь, чи алюміній. Інший кабель мінусовий, хоча він може і плюсовим бути, і мінусовим. Так, також крокодильчик доволі непоганий. Не знаю, чи ось це мідь пізніше зачистимо, також подивимося. Далі, інструкція по комплекту є. На пояс ремінчик також є, тому що він такий мобільний, переносний. Далі нам дають щіточку. Ось таку, дивіться, навіть непогана така щіточка, щось підчистити. І нам дають маску. Хто там сміявся, що для такого професійного інструменту нам дали ще маску, так тіштеся, що взагалі вам хоча б ось таке дали. Тому що якщо взяти такого зварювальника, та як я, який варив в своєму житті, може від сили раза 3-4. То якщо в мене немає маски і немає ось такого скла, то це для мене за щастя буде. І ще десь була ручка. Ага, і ось ручечка. Прицепили хоч щось, і то добре. Патон не дає вам абсолютно нічого. Хочеш масочку – купуй. Я вам вже казав, що зварювальник з мене на рівні користувача, тому заходимо на сайт і будемо як перший користувач читати характеристики. Що це таке? Так, мікропроцесорне управління, так, дисплейчик у нас є, інтелектуальне налаштування параметрів зварювальна залежно від матеріалу. Так, працює в такому-то, такому-то режимі. Я уявлення не маю, що це за режими, хто там знає, той розбирається. 180 ампер максимальний зварювальний струм, майже 7 кВт максимальна споживна потужність. Коротше, електроди можна від 1,6 до 5 мм використовувати. І ось тут розписано, що там є. Коротше, функція VRD, зниження напруги холостого ходу, регулювальний форсаж дуги, регулювальний гарячий старт, захист від прилипання електродів, захист від перегріву перенапруги, захист корпусу від пошкоджень. Коротше, все це я маю якось перевірити. І подивимось. А тепер давайте уявимо, що я нульовий користувач і вирішив придбати собі ось такий апарат і щось варити в гаражі. Абсолютно нічого не розуміюся в цьому. Так, що ми тут бачимо? Що мінімальний струм 10 ампер, тут нас показує товщину металу, а тут показує, який електрод, що зручно вже для новачка нульового, такого та як я, який не розуміється, що, куди і як воно треба. Так, тут додаємо ампери.
І з додаванням ампери в нас одразу зростає товщина металу, нам одразу показує. Тобто раніше, як я варив на патоні, мені було дуже незручно, бо я не знав, я новачок, я не знав, який виставити ток. Я ставив величезні токи по 120 ампер на 2-міліметрову бляшку, і вона в мене просто прогорала. А тут чітко ви вже бачите, що 80 ампер можна поставити на ось таку бляшку, і електрод треба на 2 мм. Я там брав здоровенні електроди і щось там тикав ось так. Коротше, ми йдемо в майбутнє. Так, збільшуємо ампери, збільшується товщина металу, також збільшується електрод. Все чітко, все зрозуміло. Так, максимальний електрод у нас 4 мм по цій програмі, хоча можна поставити 5. Максимальний струм 180 А і максимальна товщина металу 4,5 мм. Далі, тут у нас також перемикаються режими. Гарячий старт, форсаж дуги і функція якась VRD. Я новачок, тому я не знаю, що це таке. Перша спроба варити GTM після патона. Взяв ось таку бляшку 3 мм. Поставив ось там 120 ампер, нам показує, що 3 мм. Хоча електрод пропонує взяти 2,5 мм. У мене такого не було, тому що самі ходові це 3. Дивіться, чим мені вже подобається цей апарат. Я новачок. Дивіться, навіть непогано зварив дві бляшки вкупу. Не пропалив, нічого. Ідеально майже зварив. Я не знаю, чи ідеально, ви там мені підскажете. Виставив собі товщину 1,5 мм, 63 ампера. Дивіться, який Петрович зварювальник. <laughs> Навіть непогано. Ось тут я варив просто зверху, навіть не пропалило. Бачите, все ідеально, правда, трохи гаряче, але ж в мене суперкруті рукавиці. Да, навіть непогано. Мені цей апарат чим подобається, що ним дуже легко все це керувати. 180 ампер, бляха, поставив. Я просто в шоці. Да, 180 ампер шкварить просто нереально. 180 ампер варив Петрович. Дивіться, не пропалило. Пропалило тільки в тих місцях, де були отвори. Я вважаю, що більшої потужності для такого маленького апарата ну точно не потрібно. Варив з функцією VRD 80 ампер, 2 мм бляшка. Дивимось, дивіться, який гарний шовчик воно вкладає і дуже легко варити.
Що мені не сподобалося в Патон, я як новачок, для мене в першу чергу було незрозуміло, як ось цим користуватися. Скільки виставити ампер, під який електрод, під яку товщину металу, і я, коротше, дуже сильно з цим тупив. Я про це писав вам раніше відео, як в мене не вийшло варити, бо ніхто не підсказав. Я навіть спалив собі обличчя, тому що користувався просто окулярами. В GTM сьогодні мені сподобалося набагато більше, тому що як для новачка тут все інформативно. Яка товщина металу, скільки ампер, який електрод ви собі ставите і не паритесь. Патон по розмірах значно менший, але він дуже важкий, щоб тягати його на спині. GTM за рахунок пластику, за рахунок того, що корпус тоненька бляшка, він значно легший. Що мені не сподобалося в GTM, це крокодил, тримач і ось ці кабеля. Кабеля — це просто фарбований алюміній, я його підчищав. Коротше, з міді там, напевно, нічого немає, хіба що ось ці контакти на крокодильчику. Крокодильчик такий собі слабесенький, я так думаю, з часом він просто розрухається і не буде тримати. Також ось цей тримач. Ну, бляха, ну могли би зробити щось краще. Але я розумію, що ціна тут, ціна між GTM і Патоном реально суттєва. Тому зекономили на кабелях. Тим паче, дивіться, тут кабель в GTM, він йде такий дубовий трохи, не м'який, не еластичний. Якщо взяти в Патона, мені що подобається, тут дуже м'ягесенький еластичний кабель. Тобто, якщо працювати на морозі з GTM, з цими кабелями, то однозначно їх треба замінити, бо вони задубіють і полопають. З Патоном тут все набагато краще. Якщо взяти ось цей крокодил, він якісний, він міцний, все. Я підчищав, тут мідь, вона не фарбована, можливо, якийсь сплав там чогось, но це мідь. Взяти ось цей тримач, він дійсно якісний, він класний, він витримує великі температури. Якщо тако вибирати між двома апаратами, я би продав Патон і залишив собі GTM. Тільки з кабелями від Патона, тому що усі вони мені не сподобалися. GTM мені він якийсь більш функціональний, сучасний, зручний. Патон — це ніби як 10 років тому. От 10 років тому я вважаю, що да, це було би круто, такий собі дисплейчик з цифрами, все. Но на даний час мені він не подобається, не функціональний, як для мене. Цей мені більше функціональний. Тут все розписано, показано, ти собі тисни і так далі. Тут всі програми автоматичні, ти банально нічого не можеш зробити. Поставив собі там 200 ампер максимум і все. Тут ти собі можеш налаштувати так, як тобі треба. Я вам показав на рівні користувача, як працює GTM, які в нього недоліки, плюси, мінуси, та як для новачка, тому що більше я ні в чому не розуміюся. Я ось бачу, що кабель він Не такий. Я бачу, тут кабель такий, та як мені подобається. Тому вирішувати вам. Пишіть свої коментарі, Петрович почитає, розкажете, підскажете, можливо, Петрович навчиться і буде зварювальником. А мені, як завжди, великі вподобайочки. Що краще, Патон чи GTM?